Містах звучать слова, герої не вмирають. Вони живуть на віки у серцях і пам'яті народу України. І не дозволять нашим ворогам перепоритичезну. Мистоєм здолаємо катів, як маків, цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина. В один день весняним ранком 2014 року наше життя змінилося. Майже кожну українську родину опалило полум'я військових дій, які розпочалися на території нашої держави. Вісім довгих років на сході України точилися бойові дії. Тисячі українських воїнів не повернулися додому. Але зима 2022 року змінила все ще кадинальніше. Жорсткий, безбожний ворог з Російської Федерації напав на всю територію України і руйнує її досі. Український народ як одне єдине ціле став на захист з твоєї території. Ця війна для нас священна. Вона змінила не лише українців, а й увесь світ. Солдати добровольчих загонів та регулярної української армії щоденно віддають життя за кожного з нас. Трагедія родин загиблих воїнів це трагедія нашого села та громади усієї нашої держави. Обездовані жінки осиротілі діти, в чиїх очах вічна скорбота, результат жорстокої війни, яку веде з Україною Росія. Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі, цвіт української землі. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали. Зі словами пошани та щирої вдячності. Ми розпочинаємо захід присвячений врученню державної нагороди посмертно крупенному Миколі Миколаєвичу. Більше року, більше року йде кровопролитна війна з підступним ворогом, який напав на нашу землю, на нашу років. Багато наших земляків пішли добровільно, вони дійсно добровольці в перші дні зупиняти ворога, і їм вдалося зупинити, щоб він не прийшов. Далі і від'янати до кордонів на різних напрямках. На жаль, на жаль, наша армія, наше воїнство втрачає, втрачає своїх смілів, втрачає найкраще. Сьогодні ми з вами зібралися вшанувати пам'ять нашого земляка, хорошого друга, сина, прекрасного батька. Ми його називали Кося. Він був добрим, чесним, справедливим, приймав активну участь у нашій спілці учасників бойових дій. Склалось так, що він мав право не йти на війну адже один виховував свого сина Дениса. Але він став на захист батьківщини. Тепер, на жаль, великий жаль, він не буде бачити, як буде рости його синок. Але велика вдячність від мене особисто, від побратимів, від мешканців селища його батьки взяли на себе опіку над маленьким Денисиком. Вниз ківому кліну. І Наразі я хочу запросити представників 6-го відділу РТЦК для вручення нагороди батькам Курпена Миколи Миколайовича. Хочу від імені начальника Чернівецького районного центру комплектування та соціальної підтримки 6-го відділу. Нагородити маму Крупенну Ганну Іванівну за те, що син отримав орден за мужність третього -му ступеню, Крупенний Микола Миколайович посмертно указом президента України від 6 вересня 2022 року, номер 628. Прийміть, будь ласка, цю нагороду і пам'ять про те, що син віддав своє життя за Україну і за нашу незалежність. Церковний дзвін та тепло свічки під час молитви. Скільки б не минуло часу, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни. Нрідко в небесній височині можна побачити, як раптово, немов отірвавшись, падає зоря. І згорає блискавично, не встигнувши долетіти до землі. Люди вважають, що падаюча зірка це раптово обірване чиєсь життя. Так і зірка Миколи Крупенного спалахнула на небосхір'я. Яскраво горіла його добрими вчинками, гідними подвигами та й погасла. Відійшовши в 37 років за межу вічності, він залишив по собі вагомий життєвий спадок. Так і не доживши, недолюбивши. Просимо до слова директора школи, в якій навчався наш Микола Наталію Володимирівну Томку. В стінах цієї школи зростав Навчався, формувався наш герой Микола Крупен. Він зробив найвищий моральний подвиг, який може зробити людина. Він віддав своє життя за незалежність нашої держави, за свободу і добробут кожного з нас. Тому ми з вами маємо бути варті жертви кожного нашого героя. Ми маємо зробити все для розбудови. Нашої незалежної, міцної, вітучої держави. Ми маємо щодня доводити, що герої не вмирають, тому що вони живуть у наших серцях і вони стали нашими крилами для нових звершень. Вічна пам'ять і слава нашому герою і всій і батькам. Ці діти допитвим, цікавим, товариським, щирим надійним другом. Любив свою батьківщину. Своє рідне село, родину. А шкільні роки детальніше нам розкаже його класний керівник Василович Оксана Васильовна. Коли я дивлюся на цей портрет, на цього відважного неможного чоловіка, я його не знаю, я знаю маленького хлопчика білесенького Кудесенького, який постійно сміявся, був заколотником різних заворушень, цікавих історій, веселим, гарним товаришем, пам'ятаю, в п'ятому класі. Ми всі разом підписували зошити. і Що мене вразило, він пише, зошит крупного колюця. Значить, його дома так називали, йому так казали, всі діти сміялися, колюли. Так я колюця. Крупенного колюця зошит підписували. Був дуже веселий, дуже жвавий, він був гарним товаришем, Але, як виявилося, він ще був дуже сміливим, про що ми не знали. Ми стараємося і намагаємося любити всіх дітей і виховувати в них любов до держави, відданість, але не в кожній дитині це проявляється, не кожному це вдається. Тому ми раді, що в цю школу буде ходити ще його син і буде бачити когось свого батька, бачити те, як його поважають, як його пам'ятають, і ми будемо з всіх сил намагатися. Ще сильніше виховувати патріотизм у наших дітей, любов до рідного краю, любов до рідної мови, до всього нашого рідного, щоб ми могли далі продовжувати жити вільно і незалежно. Батькам дуже дякую за їхнього силу. Дуже дякую. І дай Боже вам сили, щоб ми чекаємо вашого онука, в дитячий садочок, а потім до школи, щоб він міг. Гордитися цією школою, що він навчається тут, навчався і там. Дуже вам дякую. Історії рідної держави Микола не залишився острий. У 2014 році був мобілізований в зону АТО-Село Федорівка Артемівського району Донецької області на посаді старшого солдата, командира бойової машини штурм 30-ї механізованої бригади саперів. Події, які відбувалися на Україні з 24 лютого 2022 року, вразили всіх і сім'ю Крупенних особливо повномасштабне вторгнення на територію України ворогів, змінило життя Миколи назавжди. Протягом першого місяця потрібно було відповідально підготуватися, пригадати військові навички, попіклуватися про рідний дім та маленького синочка, якого він залишив з мамою дві року. Внаслідок осколкових поранень, отриманих під час обстрілу колони в Миколаївській області, Микола загинув. Всі погодяться, що наші герої стали ангелами, які народилися серед людей, зростали у дружніх, люблячих родинах і віддали своє життя задля того, щоб ми жили у вільній, незалежній Україні. Сьогодні твориться українська історія, учасниками якої є ми самі. Від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини. Від нас залежить, чи Україна і надалі буде незалежною державою, чи буде під владою Росії. Сьогоднішні події в Україні не дають спати кожному свідомому українцю. Як ніколи, ми повинні допомагати своїй державі, щоб вона була нероздільною. Ми повинні допомагати своїм воїнам, захищаючи нас і нашу Україну словом підтримки, маленьким сувеніром. Маскувальною сіткою, продуктами харчування, дитячою молитвою за захисників України. На завершення варто сказати: люди, бережіть серця свої, щоб ти стали каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх. Дякуємо всім, хто прийшов до нас, щоб разом згадати нашого героя, крупенного Миколу, та віддати честь усім героям України. Учи взявши руки зброю, силу волю нас подали.